Що снопами шито, чебрецем та гречкою коліна, пахне по обіді рідна Україна. Царство фіолу, зелену тим'ян, дівчина посміхається.
Доброго святкового дня, шановні гості!
Сьогодні проходить обласний етап 21-го всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних.
Сьогодні на відкритті обласного
Товаришу майора служби цивільного захисту. Команда
Агенти 101!
Прибула і до участі в обласному етапі 21-го всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних готова.
Наше гасло! Хай вогонь в серцях палає, а пожеж хай не буває!
Команда «Ангели» прибула і до участі в обласному етапі 21-го всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних готова!
Українського фестивалю дружин юних пожежних готовий. Дозвольте розпочати урочисте відкриття та підняття державного прапору.
Дозволяю!
Тимчасово виконуючому обов'язки начальника
Сегодня мы проводим 21 этап Всеукраинского фестиваля дружин юных пожарных. 10 тысяч участников прошло через данный этап. Я желаю вам всем победы. Победы, еще раз победы. Пусть победит сильнейший. Удачи вам, счастья, всего самого хорошего. Победы!
Щоб на
Це мужня, рятувати.
і першими надають життєво необхідну,
Ризикувати заради інших своїм життям.
тому що для розбору завалів, ліквідації
Сильні воїни безстрашні нас рятують кожен час. І приборкають можливо, без вас нам йдете у бій жорстоко.
управління Державної служби України
Розрахунку та спеціального устаткування.
фонтанах, включаючи прямий контакт і вхід у відкрите полум'я. У цьому костюмі рятувальник майбутні рятувальники долають вогонь. Підтримаємо їх оплесками. Пожежних рукавів у 30-ті і 40-ті роки минулого століття
Та ставати частіше звертатися до історії створення пожежної охорони. У зараз
нам можливість побачити у дії пожежно Доброго дня, учасники та гості обласного етапу 21-го всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних.
Сьогодні дорослим допомагають юні пожежні, які стоять на варті збереження природи від вогню.
Україна – це я, Україна – це ти. Бережи життя, бережи свій дім, бережи свій світ.
Увага, увага всім небайдужим!
Увага, увага всім відповідальним!
Закликаємо уважних!
Закликаємо розумних!
І тільки не, і тільки не.
1001, 1002, 1003. Рота, шикуйсь!
Спасибо вам огромное за тот запев, по-моему, очень интересного, нужного, важного фестиваля. Главное, что получилось. Мне понравилось, что вы используете различные жанры на сцене. От игровой сценочки, вокал, хореография.